На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й ти, ніде правди На своїй землі святій. Ми щасливі діти. Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Давайте ми всі, любі діти, посіємо щастя.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітай, гуляй. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Давайте ми всі, любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я й ти, я й ти, Ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці.
Розцвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Свята, рідний край, мова наша солов'їна.
наша, Любов,
любов, Оберігай. Серце, серце, наша Україна. Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна — це мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчики в зграї, я кращої в світі країни не знаю. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Люба стежкою йти, то живемо я і ти. Я живу на Україні, де річки, де озера сині. Чиста в них вода і прозора вода. Чиста
Дно глибоке, дно.
Глибини світять зорі.
Чудова країна, степи і Карпати, зелені сади, перекошені хати, як символ верба і червона країна.
Люблю. Люблю.
Люблю.
Це моя.
Це моя батьківщина.
Тут чисто.
Чисте небо і сонце в пшениці, зерно золотаве і клона на лиці. То слово правдиве і мова єдина. Тебе я люблю, ти моя Україна.
Світ чудовий, де є мир, і не треба нам війни, хай панує доброта, вогонь щастя в наших руках.
День єднання усіх відзначаєм нині. Боже, захисти від війни, миру дай країні, воєдино злились, в пам'яті вродились, стали ми єдині колись, додало нам сили. Це день єднання рідної країни, хай про долю слава світом лине. Це день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе, це день єднання рідної країни, хай про долю слава світом лине, цей день єднання, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе. З Днем єднання України! Ми разом, ми єдині!